Друзі, усім великий привіт, з вами Роман Шкудор, радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про прибутковий стиль торгівлі. Я покажу один стиль, який ми використовуємо, який робочий, в цілому на любому ринку. Звичайно, стратегія торгівлі – це комплекс факторів, з якої складається ваш торговий алгоритм. Ми це даємо на наставництві по трейдингу. До речі, є посилання нижче під цим відео, можете залишити заявку, воно розподілено на три пакети. Вони один одного доповнюють. Ну і, звичайно, у нас є після цього ком'юніті, підтримка, ми торгуємо онлайн, що майже ніхто, друзі, не робить. Онлайн зі студентами в, он, в прямому ефірі відкриваємо угоди приблизно там, раз на два місяці у нас проходить така практика. От в цьому місяці, до речі, буде практика, ми вже домовились зі студентами. Ну, хто хоче навчитись нормально розуміти ринок і торгувати, будь ласка, welcome, завжди всім раді. Но сьогодні давайте ми пройдемося по одному із стилів. Цей стиль називається хибний пробій. Це, що це означає? Це пробиття певного рівня і назад, коли ціна вертається, після цього ми можемо е- отримати модель, з якою в цілому, якщо все правильно робити, друзі, можна отримувати плюс-мінус десь вісімдесят відсотків прибуткових угод. Но є один, один момент в цій, в цій, в цій торговій стратегії. Це часовий фактор, друзі. Тому що коли відбувається цей хвіст, наприклад, зараз я вам його покажу, ви маєте бути на ринку. Тобто, якщо вас немає, це ніч, там ви спите, чи ви зайняті і так далі, ви це пропускаєте, все, ви будете шукати вже іншу модель. А так як у нас крипта ходить, е, <laughs> скажімо так, як разом всі вони йдуть, знаєте, як діти там в школі чи в дитдомі ходять всі разом. Так от крипта ходить майже все разом. Тому, якщо ви пропустили е, які, якісь, якусь модель, то вам потрібно буде чекати нову. А нова модель, зазвичай, вона відбувається на багатьох інструментах одночасно. А тепер дивіться, я виберу інструмент E N A. Що для цього взагалі потрібно? У нас взагалі бувають які моменти. Дивіться, я зараз просто покажу, я розкажу вам логіку. Це взагалі теж інформація з платного курсу, щоб ви розуміли. Я вам частково її теж даю, просто тут, тому що багато людей, наприклад, немає можливості, я теж це розумію. І ми для них якраз і робимо такі відео. Е, значить, дивіться, взагалі що відбувається? Наприклад, якщо інструмент там росте десь наверх, ну от він зайшов сюди, да, в цей діапазон якийсь, значить, починає тут ходити зазвичай. Отут зазвичай збирається далі позиція. Якщо у нас є тренд, і в нас буде продовження руху наверх, у нас зазвичай збирається ось так позиція, ось так позиція збирається. Може бути з виносами, да, далі. Значить, що може відбутися перед рухом наверх? Коли позиція зібрана, зазвичай що робиться? Звичайно, коли так, чим довше ми тут стоїмо, тим більше тут сформовано заявок. З лонгів і шортів, друзі. На даний момент, наприклад, шорти ставлять стопи сюди, лонги ставлять стопи сюди. Звичайно, перед рухом наверх у нас відбувається дуже часто такий от рух раз, назад, і потім воно летить. І тут на об'ємі. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб не всі заробили, це раз, і для того, щоб можна було зібрати собі велику позицію великим гравцем.
Це логічно, друзі. Так завжди майже робиться, якщо великий гравець збирає собі позицію, перед цим відбувається ось такий, ось така маніпуляція, це називається. Ми це називаємо хибний пробій рівня. Це пробій і назад повернення його вище цієї зони рівня, яку ми відмітили. Головна задача правильно це все провести. І ось ця точка, вона буде найкращою для відкриття угоди. Можна брати і тут, в принципі, але ніхто не знає в моменті, чи це хибний пробій чи ні. Тому що якщо ми не будемо бачити правої частини графіку, може бути така ситуація, що ми далі підемо вниз, друзі. Може таке бути. Тому ми чекаємо повернення цього. Ну, треба дивитись, звичайно, на кон'юнктуру ринку і все, але ніхто не знає в моменті, що може відбуватися. Можуть і пробити, і піти далі, а ви зайшли і, і все. Ну, хіба що будете ставити стоп сюди, ну і можна тоді пробувати. Ну, я зазвичай чекаю, коли йде повернення, і тоді можна заходити. Тепер дивіться ось по Ені. Ось ми візьмемо п'ятихвилинний графік, бачите, ось у нас теж був цей діапазон. Він тут не дуже довго сформований. І подивіться, ось у нас стояли, стояли, потім пробили, вернулись і ще раз пробили. Таке теж може бути. Бачите, і точку не дали. Тут хіба що залітати треба було прямо по ринку. І подивіться, потім рух звідси у нас пройшов на двадцять один процент. Ви представляєте, двадцять один процент пройшло, от, будь ласка, за менше, ніж добу. Так і за добу, за дванадцять годин. За дванадцять годин ми пройшли двадцять один процент. Тепер дивіться по бітку. Теж показую модель. Е, ось дивіться, ось тут теж стояли, ось хибний, полетіли, значить. Поки що верхню границю ми не пробивали, але тут є нижня зона, ось ця, подивіться, теж було відпрацювання екстремальної точки, ми це називаємо, тобто точка розвороту, звідки було змінений напрям руху. І так само тут, гляньте, дуже похоже по Ені. Майже один в один, тільки Ена тут перебила ще цей low, а тут не перебивали, подивіться. Хибний пробій, ось ваша точка. В цілому стоп можна було ставити за low сюди, це було нормально. Ну тут в даному випадку два і сім відсотка. І ціна потім полетіла от наверх на скільки тут виходить? На процентів, я думаю, напевно, десять, да, плюс-мінус. Ну, майже дев'ять і сім відсотка. Подивіться. Ось так воно відбувається. Тобто, зазвичай перед сильним рухом, перед сильним рухом, ось тут так само зробили, подивіться, ось тут ми можемо взяти оце годинний таймфрейм. Якщо ми візьмемо, наприклад, ось цей рівень, просто візьмемо найближчу зону, з якої було, було, мінялось направлення, екстремальна точка, це називається, ось звідси, і подивіться. Тоже виносять, раз, виносять два, і потім ціна звідси летить. Тобто це робиться для того, щоб зібрати собі позицію. Тобто отут всі, хто набиралися, вони, звичайно, що їх може налякати, це, звісно, зниження ціни і перебиття попереднього low. Все. Перебили low, і далі ціна полетіла. І так майже відбувається завжди. Так майже відбувається завжди. Завжди самі сильні рухи починаються е, після хибних пробоїв. Це закономірно, друзі, це закономірно. Ось дивіться по ефіру, теж модель, я пам'ятаю, ось дивіться тут.
По ефіру модель стояли, стояли, хибний, вернулись. Бачите, ще раз постояли. Тут взагалі просто ідеально. Це денний графік, це просто офігіти можна, друзі. Ну реально, ось цієї моделі, подивіться, стояли, стояли, всіх винесли, вернулися. Ось ще одна консолідація, і після цього ціна полетіла наверх. Так само відбувається і рухи вниз. Тобто, у нас, дивіться, от бонк, здається, у нас була ситуація. Ну, тут, правда, не знімали верх, бачите, тут у нас трошки було по-інакшому, але ми тут дійшли просто до сильної зони, зробили такий хвіст і потім туди вже не ходили. Ну, теж, зазвичай, коли в шорт, ну, ось можна взяти навіть було, ось якщо взяти найближчу зону, я теж її був показував вчора студентам, до речі, на зідзвоні. Якщо ми візьмемо ось цю зону, бачите, найближчу до ціни, то, виходить, знімають часто так, так хай на об'ємі, подивіться, і після цього подивіться, яке сильне падіння пройшло просто по бонку. Тут, якщо навіть заходити звідси, це мінус двадцять п'ять процентів, стоп у нас тут міг бути реально там, ну, хай два з половиною. Тобто десять до одного. Ну, тобто на ризик там в тисячу доларів, наприклад, ви можете забрати десять тисяч. Ну, якщо ви висидите весь рух, образно. І ось так завжди воно починається. Дивіться, отут хвости. Поки що ціна не пішла. Ми от з ком'юніті взяли були Aptos теж, от після. Ну, звичайно, тут було найкраще брати, друзі. Ось тут було найкраще брати. Но в цей момент, це було вже вечором, я не сижу двадцять чотири на сім, тому заходили сьогодні. І стоп стоїть там сюди за, за рівень, виходить, за ось цю зону. Так само, бачите, хвостом всіх зняли на об'ємі. Зазвичай після такого ціна має енергію, тобто йти далі. Подивимося, як буде. Піде чи не піде, не має значення. Тобто у нас є стоп завжди. Головне, щоб у нас була стратегія, яка е, є закономірною, я б сказав би так. У вас угоди мають бути похожі один на одного. Не різні, тому що ви будете робити різні угоди, будете отримувати різні результати. При виконанні одинакових угод, мається на увазі по торговому алгоритму, який у вас на торговій системі, у вас будуть одинакові результати. От і все. Дуже все легко. Е, і так майже завжди відбувається. Подивіться, теж Litecoin, ось тут зона, гляньте з історії, теж от, зняли хвостом всіх дуже швидко. Поки що винесли, але ціна не йде далі. Ну, подивимося, чи піде. Може бути, не піде, може бути таке, що не піде. Ну, у нас завжди є стоп. Зазвичай це сигнал хороший для, для якогось руху в протилежну сторону. Подивіться тут навіть, от, от Litecoin, гляньте. От є у нас хай попереднього дня. Ось він, бачите? Ось хай. Тож, тож локальний екстремум це називається, подивіться. Чуть-чуть зняли маленьким, це буває, це називається хибний пробій одної свічки. І зразу ціна пішла вниз. Подивіться, наскільки тут взагалі чітко, тут стоп реально, ну, образно, там один процент стопа, і рух у нас був на десять-одинадцять процентів. Тут десять до одного. Отакі дві-три угоди в місяць і все, друзі. Реально. Тобто ми можемо дві-три угоди таких плюсові, там двадцять ризиків взяти на дві угоди, тобто мається на увазі двадцять ризиків плюс.
На це, якщо по двісті доларів ризик, це можна чотири тисячі доларів з двох угод зробити. Образно, щоб ви розуміли. Це невеликі прям ризики в двісті доларів. Це можна робити з депозиту там в десять тисяч. Ну, звичайно, має бути депозит нормальний, це не може бути депозит там в сто доларів, звісно. Щоб заробляти нормальні кошти, має бути нормальний депозит. Так само, як в бізнесі, не можна вкласти в бізнес триста доларів і заробляти сто тисяч в місяць. Ну, може, десь таке буває раз, раз, один раз за, в мільйон разів. Е, так, а зазвичай, щоб нормально заробляти, має бути нормальний бюджет. Ну, тут так само. Тут так само. Подивіться, Litecoin так само, гляньте знизу. вісімдесят один. Стояли, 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 винесли, викупили і подивіться, який потім рух прийшов. Да, він був не зразу, але він був. Лайт теж ходить дуже класно, дуже технічно. От тут так само, гляньте, локальний теж екстремум. Ось дивіться тут. Малесенький, малесенький пробойчик і подивіться. Головна задача це розуміти. Це дуже важливо. Оце, ці моменти всі розуміти. По бі ті сі та сама ситуація. Зараз ми подивимося. Ось так само тут, бачите, локальні, локальні хаї. Якщо взяти оцей локальний хай, так само з нього був рух. І от тут те ж саме зробили. Тобто тільки знімають, ну зараз біток, звісно, тут зажатий в ренжі. Можна торгувати які, ну, верхні, нижні діапазони, тобто або ця зона, або ця зона, сто п'ятнадцять сімсот, бачите, у мене проведено теж було. Якщо отут вчора бути в цілому, да, до речі, непогана точка, і можна було взяти прям чітко. Раз купив, такий сильний рух, об'єм вийшов, після виходу об'єму там можна було почекати одну-дві свічечки і далі, подивіться, так само рух звідси на два з половиною процента, ну тут стоп копійки просто, тут стоп реально там нуль три, сім до одного. І так воно майже відбувається завжди. Подивіться, те ж саме по бонку зняли лоу і зразу імпульс наверх. Головна задача просто розуміти самі ці моменти. От тут так само бонк ми з вами малювали, зняли і пішло. І так по любому інструменту. Дивіться, Тія так само, гляньте ось тут. Це п'ятихвилинний графік. Ось є лоу, зняли всіх і далі все пішло наверх. Все. Нічого тут не треба сильно думати. От тут ми теж це малювали локальний хай, подивіться. Локальний хаї, підійшли, зняли чітко. І точка там не було, ну, дуже швидесенька. Я кажу, якщо вас там немає, все. Але якщо ви там є і ви розумієте модель, то ви можете спокійно заходити і, і отримувати результати. Тут так само, подивіться, хай знімають, от ще точка була, так само можна було брати шорти. Ну просто, куди не глянь, вам треба що зробити? Вам треба просто зробити скріншотик, намалювати то, що вам зрозуміло, звичайно, і після, і після цього використовувати просто цю модель. Тобто шукати похожі картинки. Все, нічого складного немає. Ось в цьому плані. У нас на, на, на наставництві по трейдингу є окреме заняття по хибним пробоям, взагалі там, ну, окремо все прораховано, як торгувати, звідки торгувати, які моделі, як ми шукаємо, яка формація і так далі. Ось тут, до речі, дуже класно V L D стояло, просто офігеть. Подивіться, нуль вісімдесят п'ять, при тому, що навіть не знімали. Ви бачите, один, один із випадків, коли не знімали стопи. Хоча тут було би добре, якби зняли. Але вже, напевно, вони ось тут набрали головну було позицію, тут просто тримали і пішло. І подивіться, наскільки тут рух пройшов взагалі. Офігеть, на шістдесят два відсотки.
Жесть. А стоп тут міг бути реально там, ну там два. тридцять до одного просто. Ну, якщо все висидіти, звісно. Це дуже круто. Дуже круто. Ну і, звичайно, треба, друзі, використовувати монети, які мають якусь ліквідність. Тобто це один із важливих факторів, якщо будете торгувати всяке говно, образно. Е, ну там, то, що немає ліквідності, то, що немає об'ємів, то, звичайно, воно буде працювати гірше. Я подивіться, он теж Гріфаїн. Тут знімали, от зараз навіть не пішло, от ви будете дивитися потім і можете потім прослідкувати. Тут дуже є великі шанси, що ми сходимо сюди, або навіть сюди. Тому що тут зняли лої, викупили назад, і зазвичай таке розвертається. Просто монета не дуже, я її не торгую, чесно. І, ну, але тут модель зараз є. От Гріфаїн, Гріфаїн, можна собі подивитися, буде від нуль нуль чотири, наприклад, ну, до нуль нуль п'ять. Тобто виходить зі стопом там реально там в п'ять процентів, воно може дати процентів, напевно, двадцять п'ять. Ну, п'ять до одного, нормально. Це якщо піде. У Гріфаїну, от я собі теж зараз відмічу, потім, щоб з вами потім глянути, чи воно сходило. От, ну, я краще беру, друзі, реально трендові інструменти. Ото, що ходить по тренду. До речі, а що тут таке по шибі? Ну, таке собі. Значить, дивіться, тепер далі, що верну, вернуся ще до бітка. Що зараз по бітку? Біток зажатий в ренджі, подивіться, да, от рендж у нас. Головна задача, друзі, сама основна задача, щоб ціна не йшла от сюди. Якщо ми сюди підемо і проб'ємо це вниз, отак, то може бути і злом моделі. Тобто головна задача туди не йти, не пробивати сто дванадцять, там один сто дванадцять дев'ятсот вниз, тому що це може бути і злом бичої моделі по бітку. Тобто нам треба виходити, звичайно, вище там сто двадцять один, сто двадцять два і йти далі. Поки що це так виглядає. Поки що так виглядає, любе падіння відкупляють, все нормально, нічого там прям такого немає. По ефіру, думаю, я вчора малював ось модель, що я чекаю, там похід на чотириста, чотири двісті, зняття всіх хаїв, і далі, я думаю, ціна розвернеться. В моменті. Може не зразу, може не в той же день, коли туди піде, ну там через певний час, я думаю, ціна розвернеться, і ми побачимо якесь, ми побачимо якесь, ну, якусь корекцію, тому що е, у нас дуже сильно це все виросло було. Дуже сильно це все виросло було. Подивіться, на сто сімдесят два відсотки ціна пройшла. І є певна перегрітість. Не думаю, що такий рівень буде пробиватися з першого разу. Ні, ну дивіться, на ринку може бути все. Я не буду говорити, там, не може такого ніколи бути. Може. Може пробити, піти на п'ять тисяч. Може бути. Но шанси на це я даю десь, ну, двадцять відсотків, що так буде. Ну, видохся він, хіба що ось тут ми будемо торгуватися ще там, я не знаю, ну там місяць-півтора. От тоді може бути такий шанс, тому що буде енергія для продовження руху далі. Можуть набрати цю енергію, накопичити її. Звичайно, з відкатами, не прям тут, може там на три шістсот, там, чи там три п'ятсот, назад і так далі, хіба так. Ну, я думаю, що будуть спочатку знімати всі хаї, там дуже багато зосереджено заявок шортистів.
І на пробій люди будуть брати, і хтось буде купувати на хаю, і їм треба буде вийти. Я думаю, що вони тут постають вище і будуть всім роздавати там по чотириста, чотири двісті, після цього ціна розвернеться. В моменті, ну, думаю, буду чекати десь зона там три триста, три тисячі, може навіть дві дев'ятсот, подивимося. От для себе я відмітив ось тут, бачите, ось тут цей діапазон, буду чекати і ось тут буду брати вже, якщо буде, звичайно, формація і модель моя, буду купувати на продовження руху наверх. Ось така в мене буде зараз задача по, е, значить, по ефіру. Но по іншим альтам, я думаю, щось буде похоже, щось буде похоже. Е, якщо ефір буде у нас рости, ну дивіться, у нас є такі нюанси, як Total три. Зараз я вам покажу ці, ці метрики, вони теж мають значення. Total три, ось у нас є. Це загальна кількість по альтам. Ми майже доходимо до історичного хаю, ми тут дуже недалеко, ще десять-п'ятнадцять відсотків. Далі у нас є E T H B T C, теж E T H B T C пара. Це теж сигналізується по альтсезону. Подивіться, ефір переважає біток, поки що нормально. Думаю, от перша зона, куди ми маємо прийти, це зона нуль нуль чотири нуль нуль сорок два. Це був десь приблизно двадцять п'ять відсотків від е, ціни, яка є в даний момент. Ось такі моменти. Тому я думаю, що ми підемо далі. Далі у нас ще є Others, там, да. Це теж по альті. Тут поки що все good, накопичення, по тренду все чітко. Ну і у нас хаї знаходяться в зоні там чотириста п'ятдесят-п'ятсот мільярдів. Тобто ми зараз тільки двісті дев'яносто. Тобто ми ще можемо дати спокійно там сорок-п'ятдесят відсотків по альтам в середньому. В середньому. Хтось дасть більше, хтось дасть, хтось дасть, хтось дасть менше. Но у нас шанси зберігаються. Но я думаю, що максимальний рух, який ми можемо побачити, буде у нас на восени. А тепер дивіться, до речі, Virtual. Опа, ми з вами якраз таки що дивилися. Гляньте, Virtual теж. Ось у нас є локальний low, локальний, локальний low, ось у нас, бачите, ось звідси. Екстремальна точка, гляньте. Чуть-чуть досягнули, перебили і зразу відкупляється. Ви подивіться просто, яка тут взагалі ідеальна ситуація була. Дістали, якщо, ну тут треба бути в моменті, або стояти заявкою, ну стояти заявкою, друзі, це ловля ножів. Ми таке не робимо, а в моменті бути і купити ось тут можна було, і це саме така страшна точка, але вона з неї вісім відсотків ми дали. Ну, а стоп тут був взагалі, я думаю, напевно, процента, ну там процента два, напевно, да? Трошки більше. Ну да, два відсотки. Ну нормально, от, такі теж дуже швидко, дуже швидко пройшли. От тому така модель, я думаю, вам було корисно це, ви можете це використовувати. Якщо у вас будуть угоди, ви можете ними ділитися, писати нам в Телеграмі. У мене є, у нас там є і безкоштовний канал. До речі, безкоштовний канал тут теж є за посиланням нижче, можете підписуватись. До речі, американський ринок сьогодні знову історичний перехай. Іде все нормально тримається, думаю, буду тягнути і крипту. За найкращий комент, нагадую, розіграю п'ятсот гривень, тому пишіть коментарі, пишіть, що вам цікаво. Підписуйтесь на наш канал, залишайте заявки на наставництво, будемо раді всіх бачити. Там дійсно, ну, друзі, якісні знання. Звичайно, всім не вгодиш, дехто каже, що це там фігня все. Но Хто так не вважає, отримують реально прибуткові, прибуткові угоди і прибутки з ринку на дистанції. Хто, хто вірить і знає, що це працює, а це дійсно працює, тому що ми не льємо воду, друзі, ми даємо дійсно ті е, стратегії і ті ситуації, які працюють. І ви самі це бачите. Ми торгуємо онлайн-практики, друзі. Ми провели вісім онлайн-практик чи десять онлайн-практик, з яких у нас там було більшість плюсових. У нас там одна вроді практика тільки була в мінус, і одну ми вроді не торгували, бо там ринок був незрозумілий. Все. І це не може бути закономірно. Не буває випадковостей, друзі. Є закономірності. Випадковість – це один-два рази. Якщо у вас є п'ять-шість раз, то це закономірність. Значить, це те, що ми даємо, воно працює. І воно дійсно працює. Це доказують і учні, я це показую постійно. І ми це онлайн показуємо. Я вже не знаю, як доказати кому. То, що, то, що ми даємо, воно реально працює. І на ньому можна робити гроші. Можна. Головна задача – це, звісно, напористість, цілеспрямованість, дисциплінованість і, звичайно, бажання. Це саме основне. Тут без, ну так як в бізнесі любому, якщо у вас не буде просто мотивації, там, дисципліни і якогось плану, у вас, ну, мало що може получитись. Ну, хіба що дуже великий час прийдеться потратити. Ну, якщо у вас є формула, яку я даю до підготовки і так далі, і торгової системи, ваша задача тільки напрацювати трохи практики. І все. Підтримка, все є. От задача напрацювати практику, ну і бажання, ну і, звичайно, вчитись на своїх помилках. Ну, понятно, що тут не можу я навчитись на ваших помилках. Ну, вас навчити на ваших помилках. Це не може бути. Ви самі можете навчитися. Або їх можете не повторювати. І все, друзі, оце саме легке. Тому, надіюсь, було корисно. Пишіть свої коментарі. Я сьогодні постарався, ну, відкрив просто частину інформації, яку ми даємо на курсі, щоб ви знали. Не все, але відкрив частину, процентів двадцять я вам розказав з того уроку, який у нас є по хибним пробоям. Я вам сьогодні розказав, я думаю, що це цінна інфа, і ви можете її використовувати, сідати і це торгувати. І ви просто візьміть скріншот, я вам сьогодні показав, які скріншоти, візьміть, це збережіть і просто копіюйте те саме. Якщо кого немає там можливості, далі. І, і підписуйтесь на наш телеграм-канал, ми там теж багато даємо інформації, важливої інформації по, по дропам, по моделям, по, по ідеям і так далі, друзі. Тому будемо всіх раді бачити. Всім гарного дня, всіх обняв, всім профітів. З вами був Роман Шкудор. Побачимося в наступних відео. Всім пока, друзі.